Нам було по 11 років того літа, коли Кеті Рітер втекла, або була викрадена, або яку ще там брехню публікували газети того місяця. З часом родина Рітерів переїхала, слід охолонув, і ми так і не дізналися правди. Зрештою, всі забули про неї. Через роки я знову побачив її. Але не особисто, а онлайн. У відео для дорослих. Мені тоді було 16, і відео виглядало свіжим, принаймні завантажене воно було нещодавно. Я швидко вимкнув відео і навіть комп'ютер. Мені соромно зізнатися, але це було не через занепокоєння про Кеті, а тому що я боявся, що мене спіймають за переглядом того, що технічно було дитячою порнографією. Пройшло кілька тижнів, перш ніж цікавість і почуття дурного підліткового героїзму здолали мене. Я міг би бути тим, хто нарешті з'ясує, що сталося з Кетті. Тож я повернувся на той самий сайт. Відео з нею було напрочуд легко знайти. Вона знімалася у багатьох відео під сценічними псевдонімами, такими як Кеті Кеті, Кіті і тому подібними. Та все було марно. Ці відео знімалися в одному й тому ж підвалі, на одному й тому ж ліжку. Усі відео були більш-менш однаковими. Кеті в костюмі, Кеті та ще одна дівчина, Кеті та двоє чоловіків. Там також було кілька цікавих відеороликів за її участю. Насправді дивних, на зразок того, як Кеті трахнув інвалід з ампутованою кінцівкою, або актор, одягнений як кінь. Але я не обтяжував себе їх переглядом. Однак Кеті ніколи не грала активної ролі, навіть коли була в костюмі медсестри. Вона навіть ніколи по-справжньому не говорила в жодному відео. Я зрозумів, що вона практично майже не видавала ні звуку, ні стогону, ні важкого дихання. Навіть коли інші актори вставляли в неї якісь предмети, з її боку не було жодної реакції, крім випадкової гримаси. А іноді вона заглядала в камеру. Це не був погляд гніву, обурення чи благання, як можна було б очікувати, якби її змусили зніматися в порно. Так, це точно була вона, я в цьому впевнений. Після цього мені довелося припинити дивитися її відео. Тепер я був переконаний, що це сталося не з її власної волі, що її викрали та насильно втягли у це життя.
Але я не мав можливості довести це або з'ясувати, де вона була. Я повідомив про відеозаписи до поліції, але це ні до чого не призвело. Вони сказали, що вони не мають можливості точно довести, ким була та дівчина на відео. Я знав, що то була Кетті. Але вони тільки-но вирішили, що вона мертва, і справа закрита. Я спробував натиснути на поліцейських, але вони наказали мені відступити. Хлопче, просто подумай про її батьків. Знімається у порно. Для багатьох людей простіше вірити, що їхня дитина мертва. Я намагався розшукати родину Рітерів. Моя мама сказала мені, що їх звати Гаррі та Лора, і я досить швидко знайшов їх у гуглі. Тепер вони жили в Орегоні. «Місіс Рітер?» – спитав я, коли жінка відповіла на телефонний дзвінок. «Це Макс Пейдж». «Привіт, Максе», – обережно сказала вона. Вона мене не пам'ятала. «Ми жили в одному районі», – пояснив я. «Я знав вашу дочку. Я думаю, що я знайшов її». Жінка спокійно слухала, поки я розповідав їй, що я знайшов і на якому сайті я це знайшов. «Я не хотів вас засмучувати, але ваша дочка жива, і готовий заприсягтися, ви могли б знайти її, якби звернулися до поліції». Жінка повісила слухавку. Я подумав, що поліцейський мав рацію, і відмовився від спроб привернути увагу до відеозаписів. Я припинив відвідувати сайт і спробував викинути це з голови. Але з часом я отримав електронного листа. Це було від адміністраторів сайту. Вони оголошували про якусь нову функцію. Злегка обурений тим, що мої дані все ще були у них, я швидко увійшов до системи, щоб видалити свій обліковий запис і відписатися від розсилки. І тоді я зрозумів, що це за нова функція. Це було криваве порно. Я майже не усвідомлював, що я роблю. Мене охопило крижане почуття страху. Я клікнув на лінк, щоб підтвердити свої побоювання. У першому ж відео була Кеті. Я ніколи не хотів цього дивитися, але я знав, що маю це зробити, тому що в назві відео було моє ім'я. Для Макса. Кеті тремтіла і плакала, схилившись над ліжком. Чоловік осідлав її, тримаючи в руці ніж. «Скажи те, що я тобі наказала сказати», – скомандувала жінка за кадром. «Це для тебе, Макс Пейдж», – сказала Кеті, а потім нелюдський крик, коли чоловік розпоров їй живіт ножем, розбризкуючи кров.
Він занурив руку в рану, викликавши у Кеті ще один крик, і тягнув доти, доки її кишки не вивалились на ліжко. Мене вирвало, перш ніж я встиг вимкнути відео. Кеті померла через мене. Ніхто не повірив мені, коли я сказав, що це була Кеті. А тепер вона мертва. І жіночий голос. Я одразу впізнав його. Це був той самий голос, що відповів на дзвінок. Голос, що належав місіс Ріттер. Дякую за підтримку спонсорам каналу Аля 45, Тетяна Бабіч та Роланд Прайс. Зустрінемось у наступній історії.